Шановні жителі села Великоплоске, дорогі земляки, сьогодні ми всією громадою відзначаємо ювілейний день народження вашого села. День села – це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто живе у нашій мальовничій місцевості. Славна історія вашого села є часткою історії району, області, держави. А історію, як відомо, творять люди добрі, щирі, працьовиті. На жаль, триває дев'ятий місяць війни. Важко, страшно, нестерпно боляче від втрат. Але маємо триматися, маємо бути сильними і маємо продовжувати жити, працювати і дякувати за кожен світанок. Віримо та знаємо, що все буде гаразд, адже ми на боці добра. Від імені жителів Слов'яносербського старостинського округу та від себе особисто щиро вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам всім міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, радості і миру. Нехай щастя, любов та достаток живуть у кожному домі та у кожній родині. Хай доля ласкавою буде до вас, дарує щасливі літа, чистого неба вам і просто людського тепла.
Добрий день вам, славні люди, творці небувалого світлого дня. Хай поле врожайне вам піснею буде, хай щедрі врожаї вам родить земля.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добрі справи йдуть у вас повсякденно й повсякчас.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаєм. Вам сьогодні щедрі дарим ці слова. Вам, сусіди, земний уклін, здоров'я і наснаги хай дарує вам Бог усім.
Нехай здійсняться всі бажання. Прийміть від нас музичне привітання.
Загадаю я бажання, хай небо почує. Хочу, щоб жила родина, хай любов панує. В рідній хаті батько й мати, соловей в садочку. Як то гарно, як то любо в рідному краєчку. Хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, Сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть, маки в полі і пшениця рясно колоситься. Дай нам, Боже, щастя й долі і з роси водиці. Буде спокій, мирне небо, сонечко над нами, щира пісня, вірні друзі і молитва мами. Хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же буде, а здоров'я і достаток хай прибудуть. Хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть, хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть, а здоров'я і достаток хай прибудуть.
Ще раз із святом вас вітаєм, здоров'я, наснаги вам бажаєм. Нехай безкрає синє небо дарує дощик, коли вам треба.
Нехай багаті врожаї не покидають вашої землі.
І щоб зі столу у вас не вибувало і ковбаса, і м'ясо, і сало.
І щоб на нашій славній Україні була щасливою людина.
Прийміть вітання найщиріші наші і побажання в цей святковий день, щоб від життя була лиш радість, любов і шана від людей.
Даруємо вам пшеницю, щоб в кожній домівці була паляниця. Даруємо вам пшоно на щастя, на добро.
Даруємо вам овес, щоб на добрі справи ви збирали люд увесь.
Даруємо вам жито, щоб вам було добре жити.
Кукурузу на додачу, щоб ви всі мали удачу.
Даруємо вам помідор, щоб завжди ви мали успіх і задор.
Даруємо вам яблучко наливне, щоб не брали в голову дурне.
Подаруємо виноград, щоб ваші врожаї не бив град.
Даруємо вам ківі, щоб ви всі були щасливі.
Даруємо шоколадку, щоб життя було солодким і гладким.
Даруємо оберіг, щоб Господь вас беріг.